Сьогодні у нас такий дуже цікавий сніданок. <laughs> Знову хліба свіжого в хаті нема, другого ще не пекла. Одним словом, позбирала всі черстві кусочки, які де тільки завалялися, і готую сніданочок. Для цього беру декілька яєць, трохи майонезу, цибулину натираю на терці і закидаю до тих яєць, солю, перчу до смаку і гарнесенько вилочку взбиваю. Поки яйця я взбиваю, поставила сковорідку з олією, аби гарно розігрілася. Тому що буду брати наш хлібчик сушений, обмакувати з обох боків в тому яйці і закидати на сковорідку смажити. Буду смажити з обох боків гарнесенько до золотистого кольору. Поки смажаться наші канапочки, я дурно не сиджу. Я беру часник і декілька зубців часнику начищу. Тоді видавлюю його на чесникодавці, і тоді вже наші готові канапочки позмащую тим часником. Боже, аромат на всю кухню! Канапочки м'ягесенькі, пухкесенькі, та ж тим часничком, чесне слово, дівчата, з кавою, та то така смакота. І хліб не зіпсувався, і сусідам не треба віддавати, щоб кури, свині годували, самі як ті пацята з'їли. Ну, але я вам справді скажу, зготуєте, не пожалкуєте. Дійсно смачно, дійсно ароматно. Всім смачного, готуйте на здоров'ячко. Цілую, люблю, бувайте. Всім гарного дня, тихого, мирного і спокійного.